Фонд «Повернись живим» так само взяв з тебе приклад, і, наскільки мені відомо, ви комунікували по цьому проєкту, по виготовленню кейсеваків.
Ну да.
І дуже круто, що великі фонди приходять до таких проєктів, як кейсеваки, і постачають їх силам оборони.
Да, тут питання ще полягає в тому, що багато хто говорить, наприклад, виробництво якісь, що немає запиту на кейсеваки, в принципі, на там броньовані еваки і так далі. А коли я їм кажу, а ви пропонували, вони кажуть ні. І, типу, комунікація зводиться до того, що я їм пропоную, давайте зробимо хоча б один, ви його там в соцмережах розмістите, запропонуєте там медикам, і потім подивимось. Коли люди це роблять, потім запити там просто там такі списки шалені. Ну і да, класно те, що великі фонди починають дивитися якісь там маленькі соцмережі, наприклад, як моє, як в тебе, ну в тебе не маленькі. І з цього розуміють, що є величезна потреба в якісному транспорті для евакуації. Збирають там мільйонні донати і виготовляють конвейером так само ці машини. Вони нові, вони якісні, прикольні, і бійці потім радуються, що вони в них є, ці машини.